Привіт, Ерік. Я знаю, що ти народився і жив деякий час у Кременчуці. Розкажи про своє дитинство, про школу, можливо, про якісь захоплення, які у тебе тут були.
Так, я звичайний хлопець з Кременчука, міста, де всі одне одного знають. Я навчався у звичайній школі 11 ліцей, Гарант, і це була школа, яка насправді, я б сказав би, формувала людей. Там я, так сказати, навчився мислити і ставити запитання. Ми не просто вчились за книжками, нас мотивували думати ширше. Мабуть, саме, я б сказав би, звідти в мене з'явилось бажання дивитися за межі міста, країни та шукати більшого.
А ким ти мріяв бути в дитинстві?
В дитинстві я б сказав би, що я б, напевно, мріяв бути прокурором, якщо так сказати. Десь коли мені було 6-7 років тому, це був там рік 11-12, я мріяв стати прокурором, бо це було дуже цікаво.
Як ти поїхав з України? Як тобі вдалося прийняти таке рішення? Чому і де ти після школи опинився?
У 13 років мене у перший раз відправили до літнього лагерю у Британію, у Лондон. Це був, так сказати, захоплююче враження в мене, бо дуже багато людей з інших національностей, дуже багато різних ментальностей, що сказати. І, так сказати, я тоді перший раз виїхав, ось так сказати, сам, поодинці, без батьків, без нікого, навчатися. А повноцінно вже у 16 років, коли мені виповнилось, я закінчив школу у 16 років, і ми прийняли рішення, що там мене взяли у університет в США. Я поїхав у США у 16 років, нічого не знаючи, крім англійської мови, з бажанням, з великим бажанням, мотивацією.
Чи було тобі страшно, важко на перших етапах, коли ти був в США?
Звісно, у перший час це було дуже важко, бо я поїхав туди один, без друзів, без сім'ї. По-перше, я б сказав би, навіть мене там, ну, я б сказав, у мене було багато друзів там, дуже багато. Але все одно, коли ти, ну, це таке, так сказати, відточення, коли в тебе багато людей біля тебе, але ти все ще сумуєш за домом, скучаєш за сім'єю і таке. Звісно, було дуже страшно у 16 років такого.
А що тобі допомогло прийти в норму, якось почати опановувати нове життя?
Я побачив дуже багато українців з різних міст України, навіть з Кременчука там зустрів людей, так, які мені дуже-дуже сильно допомогли, так сказати, асимілюватися там, проходячи дуже багато питань від імміграційних до студентських, знаєте, то да, ну, дуже багато мені допомогли саме українці у такий важкий час.
Скільки ти вже поїхав, як поїхав з України?
З України я вже поїхав 5 років тому.
Зрозуміло. Добре, куди ти вступив у США?
У США я навчався у University of South Florida, університет Південної Флориди. Це дуже, дуже цікавий університет. Це номер один у США по прогресуючий універ. Це дуже, так сказати, молодий універ. Йому всього ж там 60 чи 70 років. Він входить у топ 45 університетів всього США. Дуже великий конкурс, дуже важкий конкурс. Тому так, це дуже хороший університет був.
На кого ти вступив?
Вступив я на глобальний бізнес, але на другому курсі я вирішив, так сказати, спеціалізувати свою спеціальність, і я перейшов на фінанси.
Угу. Чому був саме такий вибір майбутньої професії?
Аналізуючи ринок роботи і так далі, ми прийняли рішення з моєю сім'єю, з друзями, з котрими я розмовляв, з професорами, які мені, так сказати, посоветували перейти на фінанси. Саме на фінанси, бо ринок праці і зарплат вищий там був.
Я так розумію, це університет світового рівня, так?
Звісно, так.
І як тобі середовище, де поруч із тобою навчаються там майбутні CEO, спадкоємці корпорацій?
Да. Це було дуже цікаво, бо, так сказати, дуже було странне відчуття, бо ти приїхав з маленького міста з України, а біля того тебе навчається дитина, ну, наприклад, спадкоємець корпорації. Деяких моїх одногрупників вже можна було побачити у 18-19 років у Форбсі. Навіть були принци деяких країн, то було дуже цікаво. Але це не дуже сильно, так сказати, визначалося, бо там не визначається за статусом, а тим, наскільки ти цікавий як особистість і професіонал. Це місце, де тебе змусило думати, я б сказав би, як лідер, ще до того, як ти ним став.
Зараз ти у Мадриді, в Іспанії, так?
Так, звісно, да.
Як доля тебе туди повернула, твій шлях?
Ну, по-перше, мені було дуже цікаво скомбінувати американську енергію та, так сказати, європейський баланс. АІ – це університет вже іншого даже навіть рівню. Це університет, який ну, його можна спокійно конкурувати. Він може спокійно конкурувати з такими університетами, як Гарвард, Лондонська бізнес-школа і так далі. Тому це університет дуже великого рівню, де дуже велика конкуренція.
І як все ж таки ти прийняв рішення, чому переїхати? Через менталітет?
Було дуже цікаво попрацювати з європейськими компаніями, так, бо тут великий, так сказати, твій досвід, він такий практичний досвід, я б сказав би. Тут дуже багато людей, які вже вийшли з дуже великих корпорацій, тут дуже конкурентні і всі тут дуже, так сказати, сильні. І мені було дуже цікаво попрацювати саме з європейським менталітетом. Хотілося, так сказати, поспілкуватися і з американцями, і з європейцями. Бакалаврську програму я закінчив у США, бакалаврську по спеціальності фінанси, та перейшов на магістратуру у Іспанію по програмі Masters in Management, по менеджменту з концентрацією на стратегію, трансформацію та організацію компаній.
Мгм. А якщо в порівнянні з США та Іспанією, якщо чесно, яка система освіти тобі ближче і чому?
Напевно, я б сказав би іспанська, бо тут, як в Україні, дуже похоже, як на Україну. Тут, якщо в США, наприклад, в тебе кожен клас різні одногрупники, то у Іспанії ні. У Іспанії кожен клас в тебе одні й ті ж одногрупники, ви працюєте разом, тут більше комунікацій проходить між одне одним. Тому так, іспанська, ну, 100%, бо це європейська.
Ближче за духом.
Да, ближче духом до нас, так сказати.
Можливо, за час навчання в тебе були такі питання на лекціях, які тебе справді змушували задуматись.
Ну, я б сказав би більш про Іспанію. Мені подобається, що саме в АІ нема таких заборонених тем. Ми обговорюємо все від етики бізнесу до впливу штучного інтелекту на економіку, наприклад. Один професор, якось я пам'ятаю, запитав, чи може бізнес бути моральним, якщо він сверхприбутковий, надприбутковий. І після цього, ну, в нас аудиторія на кілька хвилин просто замовчала. Ну, це не просто навчання, це рефлексія. Тебе вчати мислити не за шаблоном.
А в США були якісь табуйовані теми, так?
У США теми були, вони більш на структуру були. Тож ти не мог запитати того, наприклад, що тобі то прям дуже було цікаво. Ще все йшло по темам, по структурі, яка повинна йти.
Можливо, так привідкриєш завісу, можливо, тобі вже пропонували роботу в українських компаніях якихось.
Ну, були серйозні пропозиції, але я не можу сказати, з ким саме. Хай це залишиться таким секретом між нами. Для мене це показник, що український бізнес вже дивиться у майбутнє. Але на зараз я хочу завершити своє навчання і повернутися з новими знаннями, щоб створити власні проекти, так сказати. Я не шукав кращого життя, я шукав досвід, який допоможе мені краще зробити життя вдома.
Тобто, після завершення навчання ти плануєш все ж таки повернутися в Україну?
Так. Бо для мене, я вважаю, що справжній успіх народжується не в стабільності, а в кризі. Люди часто йдуть за спокоєм, але де все вже побудовано, там нічого цікавого, там немає місця для прориву. А в Україні зараз якраз є шанс створювати нове. Ми зараз на етапі, коли кожен, хто мислить нестандартно, може вплинути на розвиток країни. Для мене повернення – це 100% не крок назад, це виклик і можливість.
Є відчуття, що ти вчишся не у викладачів, а там у майбутніх конкурентів, можливо.
<laughs> 100%. Я б сказав би, у кожного свій проект, свої амбіції, і це відчувається. Ми вчимося одне у одного. Навіть професора, яким вже 50-55 років, вони все ще навчаються з уст молодого покоління, так сказати. Хтось вже має стартап, хтось працював у великій корпорації, хтось створює соціальні ініціативи. Це не заздрість, це взаємний драйв. Коли бачиш, що поруч з такими людьми, цілями, це заряджає сильніше.
Ну, так що, да, звісно, конечно, да.
Якщо порівняти студентів з України, США, Іспанії, хто, на твою думку, найамбітніший?
Бо, без сумнівів, на всі 100% українці. У нас немає системи, яка все вирішує за тебе, тому ми вчимось боротись за своє місце. У США, у Іспанії студенти вже впевнені у своєму майбутньому. А українці, я б сказав би так, голодні до змін. І саме цей голод — наша перевага. Ми не чекаємо, ми діємо.
Є якась у тебе така мрія ще не досягнута, яку ти плануєш найближчим часом досягнути?
Ну, по-перше, в мене завжди була мрія отримати дуже багато дипломів, якщо чесно кажучи. Це була моя така мрія дитинства. Я хотів, щоб в мене було там 3-4. Тому так, я планую, коли закінчу магістратуру, працювати, але також я планую, так сказати, отримувати дипломи з інших країн та з інших університетів. І подивимось, як буде.
А яку сферу тобі б ще було цікаво вивчати?
Можливо, я повернусь до своєї дитячої мрії та піду у юриспруденцію.
Клас. Розкажи, в тебе в житті багато навчання, чим ти розвантажуєшся після нього? Можливо, є якісь традиції, не знаю, кава після лекцій в якійсь затишній кав'ярні. От що тобі допомагає розвантажуватись після насиченого дня?
До речі, саме в Іспанії я зрозумів, що таке розвантажуватись після пар. Бо тут дуже багато національностей. Дуже. В АІ більше, ніж 80% інтернаціональних студентів з різних країн. Франція, Італія, Індія, Китай, Саудівська Аравія і так далі. Тут дуже цікаво дивитися, як коли в тебе, наприклад, твій одногрупник тебе веде у ресторан своєї культури. Наприклад, так, на жаль, у Мадриді немає українського ресторану ще, але ми водили наших друзів у грузинський ресторан, і ми їм показували, там трохи були, там, наприклад, були вареники наші. Ми показували їм трохи культуру українську. Тому так, ми розвантажуємось, пізнаючи культуру одне одного, я б сказав.
Можливо, ти для своїх друзів готував там борщ, не знаю, щось власноруч.
Якщо б я міг би готувати борщ, я б 100% його приготував би, але мої кулінарні навички не такі хороші.
Нічого, все ще попереду.
Так.
А чим ти захоплюєшся у вільний час?
Ми з друзями дуже великі, тут прям є своє, так сказати, ком'юніті, ми дуже великі фанати Формули 1. Ми вже їздили на різні гонки цього року. Наприклад, нещодавно ми, ну, місяць тому назад, ми політали до Нідерландів, де проходила так гонка Формули 1. Це було дуже захоплююче, коли біля тебе такі ж самі фанати, як і ти, цього виду спорту, це дуже цікаво. Навіть нам випала така честь познайомитися з одним із гонщиків Формули 1.
Вау, клас! Тобто ти полюбляєш драйв, швидкість, оці всі емоції.
Да. Звісно, після навчання в Америці я думаю, що драйв, швидкість, енергія – це як, я не знаю, це вже до кінця зі мною.
А що ось найважливішого із собою, який там кейс знань, можливо, той же кейс розвантаження після навчання ти забереш з собою в Україну і поділишся тут вже з українськими друзями?
Мені дуже було важливо зрозуміти європейську та американську ментальність. Чого? Бо я вважаю, що нам, нашій державі треба такі молоді конкурентні ресурси, наприклад, як інші українці, які молоді студенти, які навчаються за кордоном, вони привезуть усей цей опит, знання та вони привезуть все це домой. Я бажаю цього. То да, я ось так.
Скільки тобі ще залишилось навчатись?
Я приїду вже за рік.
Вау! Тобто тебе за рік можна вже зустрічати і
Вже за рік мене можна зустрічати на українських дорогах. Так, мене можна зустріти в Україні.
за твоїм професійним зростом вже в Україні.
Так, через рік так.
Чи є у тебе якась там ідея, що ти по приїзду вже готовий створити в Україні? Там, можливо, бізнес якийсь?
Хай це залишиться секретом, але я на 100% можу сказати, це точно підніме нашу державу до нових висот та, так сказати, законектить нас з європейськими та американськими партнерами.
Супер! Я тобі бажаю удачі у цій справі. Будемо чекати тебе вдома. Дякую.
Велике дякую, дуже велике дякую, що сказати.
Дякую тобі за інтерв'ю.
Було дуже приємно поспілкуватись.
Так, навзаєм.
Дякую.